Ми завжди з нашими клієнтами чесні. Свій родовід цікавий, а родоводи клієнтів не завжди. <laughs> Мені дуже не подобається, коли воно не виходить.
Результат є те, що документи вивчені, але знахідок нема.
Але хочеться то знайти.
Генеалогія, архівні документи, а навіщо? Ми виконали проєкт і більше він до нас не звернеться. Чому? Тому що все.
Все.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співвласник компанії Family Tree разом з головним генеалогом нашої компанії Владом Волинським. І ми хочемо поговорити про таку тему, що ми не любимо в генеалогії. У нас є багато таких моментів, які ми не освітлюємо, про які ми не розповідаємо, але це є складністю для нас, як для генеалогічної компанії, і складністю для генеалога і в нашій сфері. Тому ми хочемо про них розповісти.
Ми завжди з нашими клієнтами чесні. Таку тему, мабуть, ніхто із генеалогів не освітлює, бо всі прийнято говорити за такими хорошими манерами, <laughs> да, що ми генеалогію всі любимо, і все в генеалогії в нас класно, і ми такі круті, і це справа, яку ми робили навіть тижнями не лягаючи спати.
Хороше.
Але це тільки половина правди, тому що за картинкою, яка пишуть в соцмережах, на сайтах генеалогічних компаній, є і певний бекстейдж.
Мабуть, це може бути правдою частково лише в тому випадку, коли ти генеалогію вивчаєш, свій родовід вивчаєш для себе і в вільний час, коли тобі захочеться.
Так.
Але це у нас сфера діяльності, це наш заробіток, тому це ми трохи по-іншому бачимо.
Ну, свій родовід цікавий, а родоводи клієнтів не завжди. І це перше.
Так.
Є, на жаль, дослідження, які ми, ну, коли їх багато зробиш, то всі вони зливаються, і ти не знаєш, що все, клієнту, здається, це цікаво все, а тобі, ну, так, ну, селяни, ну, були козаками, стали селянами. Ну, якось. Але ж,
Ну, дворяни то й дворяни. Скільки ми тих дворян вже бачили.
та так, ну і до 14 століття копали і знаходили і предків короля одного із Польщі, королів спільних із наших замовників, у нього предки.
<laughs>
Але що, ну, до суті так, що найбільше не подобається? Мені дуже не подобається, коли воно не виходить. Тобто ти просидів вже там в тиждень 40 годин, а дерево як було на 20 чоловік, на 20 осіб, які нам клієнт передав, так воно і є, тому що щось не складається, не стикується перша інформація, яку дав клієнт, і те, що є в документах. І тут починається пропрацювання одного сценарія за іншим. Так, жили не в цьому селі, а в сусідньому за 10 кілометрів звідти. Так, документи не в цьому архіві, а ще в якомусь. І це купа сценаріїв, які треба один за одним пройти. Робота йде, час іде, на годинник дивишся, а все, вечір уже. А що ти сьогодні зробив? А дерево як було, так і є на місці. Ну, Ні клієнт не бачить роботи, ні ти своєю роботою не задоволений, тому що втомився, очі болять, рукописи начитані, а результат? Немає видимого результату. Програміст пише код, ну хоча б код той бачить, а ми документ за документом листаєш, вивчаєш, вичитуєш ці рукописи, а результату немає. Це дуже, дуже пантеличить і дуже не подобається. Бо це ж і впливає на те, що ми узгодили з клієнтом. Ми ж то думали, що все буде по нашому плану.
Я хочу поправити, бажаного результату немає. Результат є те, що документи вивчені, але знахідок нема.
Так. Але хочеться то знайти. Хочеться знайти, не просто ж розказати, що ой, ми тут скільки всього зробили, а ну, якось так воно немає.
Так.
Це, ну, таке шкребуть кишки трошки на душі, тому що хочеться більше завжди. Завжди хочеться те, щоб все складалося добре. А є і обратна сторона, зворотня сторона медалі. Не подобається, коли все як-то надто легко, немає детективу. Що то, що?
The action.
Де екшен? А чого так просто? Чого так просто? Ну, за місяць зробили дерево роду на 300 осіб. А де ж навики детективні, де ж тут інтрига, де ж якась загадка, де ж купа переплетінь в межах села. Якось воно так. Один родовід, ну, але ж у нас немає емоційної складової. Тобто в нас родоводи клієнтські, вони для нас вони беземоційні. Для клієнта, то, звісно, що б ми не знайшли, то цікаво. А у нас от так воно буває, що це часто це робота. Робота і
500 досліджень трішечки спливаються вже.
це професійна деформація. Професійна деформація, яка призводить до того, що навіть можеш стати бабою Вангою оцією. Тому що дивишся на вихідні дані, які надіслав клієнт. Так, село таке-то, ага, Київська область, ага, Державний архів в Київській області, Центральний державний історичний, може ще щось є в Черкаському архіві, бо це зараз Черкаська область. І думаєш, ну да, тут десь до середини 18 століття побудуємо 100%, бо документів багато. От, і це коли такі, хочеться складнощі тоді, коли її немає, і не хочеться надмірної складнощі тоді, коли вона виникає.
А коли рутинна робота, коли багато фактів.
Це окрема історія. А є таке, що відкриваєш, особливо там метричні книги греко-католиків, які в роботі, відкриваєш, а там на кожній сторінці по 10 записів, і всі стосуються прізвища нашого замовника або його родини. І такий думаєш, ого, так тут читати метрику – це година одну, а аналізувати тоді ще години три. І такий думаєш, ну да, це пора тут підключати всю команду, ми тут не справимося, і всі разом, хто знає, як воно вийде. От, а Це об'єм роботи тоді такий, ти це на все дивишся, тоді звертаєшся до каталогу метричних книг, дивишся, що їх там сотня, і ти розумієш, що в кожній з цих метричних книг десятки записів, такий, да, з відкриттям нових прізвищ, і тоді виходить всю метрику, треба переписати.
І йде геометрична прогресія.
І це лякає. Це лякає, бо це ми розуміємо, що об'єм роботи – це наше завдання, так ми ж не можемо цього не робити.
Угу.
Але ну, очі бояться, руки роблять. <laughs> Лілія, а що в спілкуванні з клієнтами про родоводи тобі важко дається?
Спочатку це було важко розібратися взагалі, ну це було ще 3 роки тому. Морально складно, коли клієнт готовий оплатити, а ні за що. Коли документів нема, і ти думаєш, боже, яка робота пророблена, і це клієнт, це точно він платежеспроміжний, це класний клієнт. І ти кажеш такий, ну, sorry, у нас документів немає. Він каже, взагалі, взагалі, і все. Оце морально хоч щось.
Давайте зробимо хоч щось, каже.
Да, давайте зробимо хоч щось. Що, нарисуємо документи? Ні, ми так не робимо. Тому цей момент складний. І ще складний момент, мабуть, коли людина не розуміє об'єму роботи. Та цільова аудиторія, яку ми називаємо цільовою аудиторією нашою, вони розуміють і об'єм, нема питань з приводу, чому так дорого, дешево, довго, ще якось. Все ок. Але буває трохи несправедливо, коли кажуть, ой, це так дорого, такі, вони ж архівні документи безкоштовні. Ну, і раніше, чесно кажучи, на це якось реагувала, зараз вже не реагую, я просто розумію, що це не наша цільова. Запитів стало в нас менше, тому що у нас більш таргетована стала реклама, ну, більш націлена на наших, більш з'являються наших цільових, і ти вже розумієш, з ким ти спілкуєшся. Але все одно такі моменти бувають, коли ми не розуміємо, за що такі гроші, або а давайте якось придумаємо, як скоротити. У нас є варіанти, до речі, у нас є варіанти, коли можна зробити по-різному родовід з однаковою глибиною, але з різною кількістю фактів. Ми це вже придумали. Тому зараз, мабуть, складнощів таких немає. Ну, я ж кажу, морально складно, коли нічого немає з архіву.
Теж моральна складність, коли розказують, ну, в генеалогії ті, ну, є, завжди такі люди є, і це добре, вони теж молодці, хто досліджує виключно свій родовід. І морально, теж, як ти кажеш, моральна важкість, що вони спеціалісти в своєму родоводі, в своєму там архівчику, в архіві, в обласному, вони все добре знають. Але проєктують оці знання на всю Україну. От у мене було в родоводі так, значить в родоводі у всіх так.
Повинно бути, так. Да.
Повинно бути. От в мене там були шляхта, і шляхта – це добре. Ні, чому так? Ну, шляхта то шляхта, а козаки чим гірші чи селяни. Кожен родовід має цінність, і від цього не применшується значення того чи іншого родоводу, бо це предки людини, як це можна применшувати? Що це мої предки, то чиїсь гірші чи кращі? Ні, всі цікаві предки, всі треба. Важко також Доносити цінність генеалогії.
От якраз це з точки зору вже самого бізнесу нашого, це величезна складність донести.
Так.
От часто питають, ну, люди, які вже готові, вони не питають, навіщо це робити. А є люди, які не готові, які дізналися, що я займаюся, там, наприклад, на якомусь форумі кажу, я займаюся генеалогічними дослідженнями. А що це? Ну, спочатку думають, що це розкопки якісь проводимо, гінеколог також туди ж <laughs> часто пишуть.
Часто пишуть, так.
Але, ну, все одно, коли генеалогія, архівні документи, а навіщо? І такий, ну як же, ну це ж так цінно, якщо не ви, то ніхто. Ну, і якось намагаєшся це донести, але я розумію, я вже бачу, хто запитав це питання. <laughs> Я вже бачу, якщо чесно, на форумах своїх клієнтів, хто наш, хто не наш, тому вже більш прицільно навіть тут йде робота. Але це реальна складність донести зараз, в чому важливість вивчення родоводу свого.
Лілія, ще один момент, який я хотів наголосити, те, що мене засмучує в генеалогії, це коли замовник половину родоводу дослідив, ми пропонуємо так, тут теж можна ж дослідити і цю гілку, а він такий, ну ні. А чому ні?
Ну, справедливості заради треба сказати наступне, що у нас таких досліджень дуже мало. У нас, якщо навіть може бути така, може якась особливість саме в родині є, я не хочу знати гілку матері чи батька, буває таке. Але в нас немає, майже немає такого, я навіть не пам'ятаю за останній час, щоб ми зробили половину роботи, а іншу половину не оплатили.
Ну, колись було, добре, що зараз так немає, але щоб цього не було.
Колись було, але зараз у нас таких проєктів навіть немає. У нас, по-перше, основний продукт, який ми продаємо, це повноцінне дослідження, навіть не базове, а повноцінне, у нас мало продаж базового. І з повноцінного дослідження у нас досліджують вже зараз зразу все, і після першого звіту люди ще більше впевнюються в вартості цього, в складності, в тому, що це треба. Оце плюс, мабуть.
Ну і найголовне, за що я не люблю генеалогію, це те, що це дуже рутинна робота.
О,
Це,
це факт.
ну, як можна це сказати? Якщо ви побачили генеалога в архіві, то це така кам'яна статуя, яка так залипла в документи, і там сидить, щось робить. І можна подумати, що це якийсь, може, там, професор історії чи вчитель історії, поважні професії, які вдумчиві науковці. Але ж ми трошки не такі, ми <laughs> більш розважливі, але коли ми приходимо в архів, то це або вивчаємо документи онлайн, це методична робота з документом, бо не можна щось пропустити. І година проходить за годиною, година за годиною, день за днем, місяць за місяцем. Пора року змінюється там на дворі, навіть було сонце з одного боку світило в одне вікно, тепер в інше світить. А ти все роботу робиш і робиш, і вона... Ну, документи, з якими ми працюємо в більшості, вони шаблонні.
І це коли-неколи ти там серед сотень сторінок побачиш щось таке цікаве, чого раніше не бачив. Ой, тут таке цікаве прізвище або цікавий факт, одружився 72-літній на 20-літній дівчині. Але це маленькі радощі. А так загалом дослідження родоводу проходить дуже монотонно, сторінка за сторінкою, тихенько. Ну, хтось працює під музику, я знаю. Якщо ви цікавитеся родоводом, то будьте готові до того, що доведеться довго-довго сидіти за комп'ютером або за архівними документами. І це, ну, непросто. Навіть тому, хто це робить вже роки і звик до цього.
Я б, мабуть, в житті б не сіла вивчати ці документи, правда, настільки складно. Ну, це треба ще мати певний тип темпераменту. Я хочу сказати про основну і найголовнішу складність цієї сфери як бізнесу. Це те, от зараз мене підприємці зрозуміють, що генеалогічні дослідження – це разовий продукт.
Продукт.
І це основна проблема для нас. Не проблема, а особливість. Тобто у нас кожен клієнт, ми виконали проєкт і більше він до нас не звернеться. Чому? Тому що все, <laughs> всі документи його послуга виконана, проєкт завершений, і це все.
Все. Послуга не повторювана. Її не можна зробити ще раз. Отже, генеалогія – це цікаво, але тут є такі підводні камені, які ми трошки розказали, які змушують задуматися, чи зможете ви зробити це самостійно. Ми любимо генеалогію, але знаємо про те, що це непросто. Цікавтесь родоводом, бо все не вічне, архіви не вічні, час знищує і змінює все.
Все.
А ми працюємо далі.
Дякуємо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.